Цей мікс точно найсильніший у цьому сезоні. Guess плюс Levi's – два бренди, які не потребують реклами.
Ідеальне поєднання для оптового клієнта – стиль, якість і впізнаваність, що давно працюють на продаж. Guess – бренд, який зробив денім модним і жіночним ще у вісімдесятих, але головне для нас – це ім'я, яке у всіх на слуху. І в соцмережах, Instagram, TikTok, і в бутиках, і в Duty Free, на маркетплейсах речі Guess завжди знаходять свого покупця швидко, а Levi's – це класика. Це перші джинси у світі з тисяча вісімсот сімдесят третього року, а ще це бренд, який ніколи не виходить з обігу. І якщо у вашому магазині є Levi's, значить там буде трафік. Це знають усі, хто хоч раз продавав Levi's. У цих лотах речі, які ідеально працюють між собою. Можна зібрати повноцінні луки на літо, речі трендові, незалежні, повноцінний готовий асортимент, який легко продається пакетом. Ціна рітейлу в рази перевищує нашу, тому що в нас ви платите лише одинадцять євро за одиницю. І за цю суму отримуєте преміальні бренди з високим середнім чеком у роздрібі. Маржинальність супер – це те, що хочуть і продавці, і кінцевий покупець. Guess і Levi's не просто гарні речі, це бренди, які продаються без пояснень. Якщо шукаєте сильний лот, який закриває одразу кілька потреб, цей мікс працює швидко, ефективно і стабільно. Щоб ознайомитися із наповненням лотів, звертайтеся за номером телефону на екрані, і я особисто надішлю вам всі варіанти лотів. На зв'язку ваш Луч.